Доброго дня, шановні земляки. Микола Іванович Куценко. Виникла ситуація, при якій я вжив неправильну цифру. Спочатку Микола Іванович сказав, що сміття треба вивозити комунальному підприємству, а потім комунальне підприємство почало вивозити сміття, і я вжив цифру там, що вивозить сміття тільки... Уклали договори тільки два чоловіка. Микола Іванович Куценко і староста Єлісеєв. Микола Іванович, скажіть, будь ласка, з того часу пройшло трошки времени, там, місяць, здається, да, чи більше?
Да, трошки більше. Доброго дня всім. Трошки більше пройшло часу, і люди почали підписувати договори і почали проплачувати за вивоз мусора. Вот. І я должен сказати, я недавно розмовляв із керівником комунального підприємства
Золочівська.
і виразив йому подяку, тому що його працівники, коли приїжджають, працюють дуже добре. І їм подяка щира. Я хотів їх поощрити, ну, матеріально, думаю. І це не важко було б і не зазорно. Ну, вони швидко свою справу зробили і поїхали. Поэтому, якщо вони це почують чи побачать, хай забіжать до мене, я виконую свою обіцянку. А так, количество на сьогоднішній день, так ми общалися з керівником, 92 договора у нас заключено.
Микола Іванович, скільки народу зараз? Прописаних тут чоловік 200, да?
Да, ну прописано більше значно, поэтому треба буде з людьми ще порозмовляти, попрохати їх.
Але це ж сім'ї.
Я не кажу, що проконтролювати. Я думаю, у нас люди сознательні становляться, щоб не мусорити екологію там і все таке прочее. Кожен должен думати сам за себе і за свою, любити себе, природу любити, друзів своїх, сусідів любити, не мусорити, а прибирати. Тим більше, що комунальне підприємство добре працює.
Звалища стихійні все-таки, я бачу, вони є на території.
Є ще.
А
Ще є, ще хтось недобросовісний. Не хочу вживати гірші порівняння, але люди чогось не розуміють. Вони повинні себе любити і повинні старатись бути кращими, чим вони сьогодні є. Ми до того, та от тут питань нема.
краще ми, чим кацапи.
Тут, да, тут рашисти це вообще варвари, тут слов нема.
Але є ідея, Микола Іванович. У нас є трошки там, ми заробили гроші на такі відеокамери невеличкі, які працюють без живлення на акумуляторах.
Да.
І ми, мабуть, зробимо таку річ.
Поставите?
Я їх власноручно встановлю десь на деревах.
Все?
І ми подивимося, прокрутимо кіно. Кіно прокрутимо через тиждень, два, три. Прокрутимо кіно і подивимося, хто куди що возить. Я знаю, де їх поставлю. Я знаю, де поставлю.
Добре, я підтримую.
Миколаївич, підтримаєте?
Якщо моя допомога нужна, в засаду сяде.
Драбина. <laughs> Шучу. Микола Іванович недавно побував за кордоном в цивілізованій країні і відтіль привіз дуже цікаву ідею. Серед сміття, яке ми бачимо, дуже багато пластика.
Ну,
Через пластика дуже багато пляшок з-під газованої води і так далі.
да.
Миколаївич, що там роблять в країнах розвинених з пластиком?
Ну, от в Германії стоїть автомат, в який кладе людина посудину з-під води определенної производителя, і ця посудина забирається, изымается, выставляется счет на табло, выставляется цена 0,25 євро, к примеру. Це по-нашому 11, ну, на сегодня, може, 12 гривень. Но производитель определенный, той, хто продає цю воду, поставив ці автомати, людина для того, щоб заробити гроші, зекономити свої гроші, цю пластикову посуду не викидає, вона здає і купує цю воду в цього производителя. І производителю выгодно это дело. У нього увеличивается оборот продажи води, у людини получается економія грошей, взаємовигодна ситуація. Ну, дуже
І ми зараз згадуємо, де ми знаходимося. Шановні земляки, ми знаходимося в Сковородинівці. Сковородинівка – це, ну я би сказав, культурний центр Золочівщини, а можливо і всієї Харківщини, а мабуть і всієї України, тому що тут доживав свого віку Григорій Савич Сковорода. Я це думаю, якби Сковорода воскрес і глянув на автомат по прийомки пляшок, я шуткую, <laughs> він би не знав, що таке і пляшка буває така. Але я думаю, якби в'їхав він цю ідею, то він би був би дуже, дуже б радий був Григорій Савич, що народ у нас таки розговівся і розуміє, що робить.
підтримав.
Піде звичайне роздільне збирання сміття на території продвинутої культурної Сковородинівської громади, на ваш погляд?
Піде. Дивіться, я приведу приклад. Колись я ще малим був дитиною, в магазині я купував березовську воду. Березовська вода, содержимое півлітрової бутилки стоїла 7 копійок, а сама бутилка стоїла 12 копійок. Ніхто не викидав пусті пляшки. Їх несли обратно, і я купував березовську, здавав цю бутилку, мені повертали 12 копійок, я ще купував два бублика.
По 5 копійок.
Да.
Вигідно було здавати, і мусора не було. А зараз поліетилен вот этот валяється, це дуже шкідливо.
Микола Іванович, варто чекати кінця війни, щоб починати такі речі робити на Золочівщині прифронтовій?
Це ні. Я думаю, що його треба вже було давно вчора починати це робити, а тим більше сьогодні.
Але війна зараз, як ви вважаєте, війна зараз, можливо, треба на щось інше витрачати гроші?
Так а це ж буде економія для того, щоб увеличити оборот і потім і допомагати фронту.
Від продаж?
Ні. Да, від продаж увеличится ж количество продаж, это все взаимосвязано.
Відсоток?
Нормальні люди, вони не будуть відділяти одне від другого.
Ясно. Ідею всі почули.
Да.
Попрацюємо в інших громадах.
<laughs> Да.
Дай Бог здоров'я. До зустрічі.
Да, навзаєм.